Всім добренького раночку. Дивіться, яке в нас небо. Ще місяць тут он трошки видно. Красота, я з балкона. З балкона через те, що я вже, дивіться, і рукавички оділа, іти в теплицю, але чекаю, мені мають зараз привезти воду Аляску. Я ж не користуюся цією, що в мене в скважині. В скважині технічна вода, робили багато разів аналізи. Хоч вона скільки і пробігає та вода, вона одинакова. Вода тут дуже погана. Тут, де я живу, вода недобра. То я користуюся, тут я дев'ять років живу, то мені возять Аляску. Колись ми із дочкою робили, колись ще перед Іспанією, дивіться, дев'ять років я тут, тринадцять в Іспанії була, а то ще перед Іспанією. Хтось привозив такий апаратик спеціально з Америки, вона брала, це її якась подружка там привозила, Оксана, як зараз пам'ятаю, ми брали його і їздили, робили е, по е, цих, Боже, як вони називаються, джерела, що беруть воду, е, з крана, що тече вода в місті, е, із цих, що привозні бутилки брали. Ніяка вода, тільки одна вода нормальна, Аляска. І я її вже користуюся стільки років. Гляньте, яка красота. Сонечко там сходить з тої сторони, падає тінь он на тує, перецвітає вже бачу. Ну, ще бутонів багато, треба їх пообломувати, що перецвіло, і вона буде далі. Вона геть до морозу цвітеться. Троянда, вона дуже пахуча. Сестри чоловік, оце ми з ним говорили по телефону, він каже, бери, обривай і вари варення. Але я таких запахів насичених не люблю. От. Отаке. Чекаю, де ж вони? Написано, як я заказую воду, вони кажуть, у вас тут в комп'ютері написано з шести до восьми. <laughs> Я перша живу біля складу, де вони поїхали, не знаю. Да й отаке. Вже начало восьмої, їх нема. Добренько, всім гарного дня, мирного неба нам всім і миру в Україні. Всього вам найкращого. А мені зараз привезуть воду і піду в теплицю. Мені вчора пишуть, ох, як у вас красиво в теплиці все. А це ж яка робота, це ж те, що я показую, це не все. Я ж не буду показувати, як я там кожну зеленку стараюсь вирвати.